До оперативно-диспетчерської служби управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області надійшло повідомлення про зникнення жінки 1939 року народження. Мешканка села Тудорів Гусятинського району пішла у ліс по гриби і додому не повернулася.
Одразу за сигналом збір аварія був піднятий особовий склад Гусятинського гарнізону, оперативна група управління, а також позаштатна кінологічна група управління та пошуково-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону.
Усього на пошуки жінки залучили понад 6 десятків чоловік особового складу управління ДСНС в області, правоохоронців та 4 службових собак. Також до пошуків долучилися працівники Гусятинської РДА, районної та сільської рад, лісництва, місцеві мешканці. Разом обстежили понад 130 гектарів лісу.
Проходьте той зруб і ті хабази проходьте, там собака біля вас є, з собакою проходьте ті хабази.
Через 3 доби жінку таки знайшли.
Слава Ісусу Христу, бабці!
Понад річку зачули, що пес загавкав. І вже ми так орієнтувалися на той звук, бігли, бігли. І так знайшли.
Бабуся зізналася, роками ходила по лісі і жодного разу не блукала.
Ніколи я ще не зблудила в життю. І вік віками ходила.
А чого того разу так довго?
Ну, а питайтесь, якийсь мій ще злий дух вчепив.